Традиційна серпнева зустріч зібрала освітян громади у Шепетівському НВК номер 1, аби обговорити головні завдання на новий навчальний рік, освітні здобутки учнів та професійні досягнення вчителів, а також важливість національно-патріотичного виховання. Із вітальним словом до педагогів звернулася заступниця міського голови Галина Безкоровайна.
Саме ви, освітяни, творите майбутнє нашої країни. Хочу сказати, що у вас найкраща професія з усіх, тому що ви творите майбутнє, ви завжди на передовій нашого суспільства і нашого цивілізованого світу.
Керівники шкіл, садочків та позашкільних навчальних закладів прозвітували про підготовку освітнього процесу в умовах воєнного стану. Доповіли про наявність найпростіших укриттів, де під час небезпеки зможуть перебувати діти та вчителі.
1 вересня вчителям пропонують провести перший урок, присвячений темі ментального здоров'я. Ти як? Повертаємось до школи. В умовах воєнного стану нас чекає і перезавантаження НУШ на початковому та базовому рівнях освіти. Та ми не боїмося брати на себе виклики, і саме наша робота є належним доказом цьому. Реалії сьогодення негативно впливають на якість роботи дошкілля. Тому одним із основних завдань на наступний рік – організація очного освітнього процесу в закладах дошкільної освіти Шепетівської громади з максимальною користю для дітей.
Наприкінці форуму за вагомий внесок у розвиток освіти Галина Безкоровайна відзначила керівників та педагогів освітніх закладів громади премією міського голови, а директора гімназії номер 1 Наталію Собчук нагородили нагрудним знаком Міністерства освіти України. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.
У підвальному приміщенні колишнього магазину.